Вітаємо усіх, хто долучився до ефіру Першого Подільського. Чим відзначився перший день зими на Хмельниччині, підсумуємо просто зараз. Не перемикайте. Пам'ятник Островському у Шепетівці готують до вічного спокою. Після тривалої епопеї навколо пам'ятника комуністу Миколі Островському, що височив на території місцевого музею пропаганди, його таки демонтують. Начальник ОВА Сергій Гамалій оприлюднив світлину з процесу демонтажу пам'ятника та прокоментував так. Нації, які забувають про своє минуле, не мають майбутнього. Тому нашу історію пам'ятаємо, робимо висновки, але символів комуністичного минулого позбуваємося. Сьогодні пам'ятник Миколі Островському, що у Шепетівці, готуємо в дорогу на вічне збереження. І до інших новин. У Волочиську правоохоронці затримали 24-річного молодика, котрий займався розповсюдженням дурману. Хлопця помітили під час відпрацювання території на кладовищі. У нього вилучили міні-пакунки та зіп-пакети із синтетичним наркотиком PVP. Підтвердження його злочинної діяльності знайшли і у телефоні. Наразі хлопець перебуває під вартою в ізоляторі тимчасового тримання. Зловмиснику може загрожувати до 10 років позбавлення волі. Напад Росії суттєво вдарив по економіці України. Не винятком є і Хмельниччина. Війна стала серйозним кризовим фактором, який вплинув на усі сфери життя. Як бізнес області справляється з проблемами у наступному репортажі.
Економіка Хмельниччини хоч і намагається триматися на плаву в умовах воєнного стану, та все ж продемонструвати позитивну динаміку не може. Падіння виробництва спостерігається фактично у всіх галузях.
Так, дійсно, впали в середньому обсяги виробництва, реалізації продукції, виробництва різних продуктів тієї чи іншої галузі орієнтовно на 30%. Дуже просіла будівельна галузь. І на сьогоднішній день це демонструє десь також падіння орієнтовно на 30%.
Попри те, багато виробництв та малих бізнесів почали перелаштовуватися на воєнні потреби, спонукали до певних змін і форматів у роботі релоковані на Хмельниччину підприємства.
Бізнес на сьогоднішній день постав перед серйозним викликом, тому що йому потрібно було переформатуватись. Дуже багато бізнесу було переміщено на більш безпечні території країни. І хочу сказати, що в нашому регіоні залишились і показали непоганий результат Підприємства харчової промисловості з виробництва харчових продуктів. Також непогано спрацювали і зайняли лідируючі позиції підприємства сільськогосподарського спрямування. Врожай зернових в нас на Хмельниччині був один із найкращих в цілому в Україні. Тому сільськогосподарське виробництво, взагалі фермерська справа в нас в регіоні продемонструвала непогані результати.
Сьогодні підприємства уже відновлюють порушені війною логістичні шляхи, знаходять нові експортно-імпортні можливості та справляються з підвищеними цінами на енергоносії.
Наш підприємець, він дуже стійкий, він завжди винахідливий і знаходить можливості. Крім того, і завдяки підтримці держави, завдяки підтримці урядовим програмам, які затверджені і впроваджені в життя, бізнес отримує певне полегшення і допомогу.
Близько 5 мільярда гривень держава виділила з літа на підтримку малого та середнього бізнесу Хмельниччини. Це пільгове кредитування на відкриття нових напрямів роботи, на поповнення обігових коштів, на погашення існуючих кредитних зобов'язань.
А от кошти, які цьогоріч вдалося заощадити в управлінні освіти Славутської міської ради, витрачають з користю на важливі потреби. Як зазначила керівниця управління, ними розпоряджаються для поліпшення матеріально-технічної бази у садочках, школах та позашкільних закладах, а також оплати відпускних для педагогів.
За залишок коштів 2021 року 6 мільйонів 100 тисяч <clears throat> було використано для оплати відпускних для педагогів нашої громади. І залишок у розмірі 4,5 мільйони було розподілено між закладами освіти. Звісно, що ми дуже хочемо завершення реконструкції навчально-виховного комплексу з тим, щоб наступного року це вже був багатопрофільний ліцей для старшокласників. Робимо для цього все можливо. На сьогоднішній день на суму понад 3 мільйони придбано обладнання для навчальних кабінетів, зокрема це кабінети математики, хімії, біології, фізики, інформатики, обладнання для спортивної зали і обладнання для харчоблоку навчально-виховного комплексу. Для загальноосвітньої школи номер 1 буде придбано частину обладнання для харчоблока. Славутська гімназія номер 3, 4, 5, сподіваюсь, матимуть нові параконвект-автомати. І навчально-виховний комплекс спеціалізована школа ліцей «Успіх» матиме новий кабінет хімії.
Нетішин – місто, яке, мабуть, зі всієї області найбільше відчуло наслідки рашистських обстрілів. Його жителі декілька днів жили в критичних умовах без водопостачання, електрики та тепла. Однак, як зазначають владці, ситуацію вдалося стабілізувати. Як живе місто енергетиків зараз, дивіться за мить.
Сотий раз повторюю, довоєнного комфорту не буде. Треба прийняти як даність, світла не буде, тепла не буде, зв'язку не буде, води не буде. Все це треба віднайти і підготувати самостійно. Якщо це у вас постійно чи періодично, дякуйте всім, хто вам це забезпечує. І ЗСУ, звісно, за те, що у вас є житло. Створюйте комфорт, виходячи з вище написаного. Це можливо.
Днями такий відчайдушний допис у соцмережі з приводу ситуації в місті опублікував очільник Нетішина Олександр Супрунюк. Користувачі по-різному відреагували на звернення мера.
А чим займається мер? Якщо всю відповідальність переклав на людей, то складай повноваження, ніхто плакати за тобою не буде.
Чого ви напали на мера? Це що він розпочав війну? Чи, можливо, в його компетентності її зупинити? Кожен, хто як може, має подбати про себе і своїх рідних. Нашим захисникам на війні такий комфорт, як у нас, і не сниться.
Дякую за ваш оптимізм. Ви вмієте підтримати нас. Навіщо сіяти паніку? Люди і так налякані.
Як розповідає посадовець, мав на меті пояснити людям, зима буде важкою. Проте це не означає, що влада сидить, склавши руки, а місто стоїть на паузі.
Місто, наскільки змогли, ми підготували. Шукаємо різні варіанти для того, щоб убезпечитися і забезпечити людей теплом і водою.
Очільник Нетішина запевняє, ситуація є контрольованою. В арсеналі 20 генераторів, працюють пункти незламності, таких у місті 8. Також забезпечені водопостачанням, електроенергію ж відключають планово.
Якщо відключення будуть аварійні, то вони тільки в останню чергу. А так іде по графіку. В середньому зараз дають 2 години, дають електроенергію через кожних 4 години. Тому за 2 години, от зараз люди потрошку призвичаюються.
Урядовці ж не втомлюються нагадувати, протягом наступних місяців ситуація буде нелегкою по всій країні. Тому закликають громадян підготуватися до різних викликів та спрямувати свою злість у корисне русло, допомагаючи нашим захисникам боротися із ворогом.
Курсанти Національної академії Держприкордонслужби завершили стажування у підрозділах охорони кордону. Хлопці та дівчата впродовж місяця працювали на різних ділянках кордону Чернівецького загону. Однак більшість курсантів четвертого курсу свою практику здійснювали на гірських ділянках кордону. Майбутні офіцери-прикордонники вивчали тонкощі прикордонної справи у підрозділах та управлінні прикордонного загону за відповідними спеціальностями: безпека державного кордону, правоохоронна діяльність, право, телекомунікації та радіотехніка, а також автомобільний транспорт. Курсанти також ознайомилися з роботою міжнародного автомобільного пункту пропуску «Порубне» та мали змогу ознайомитися з пам'ятками архітектури Чернівців.
З початку повномасштабного вторгнення частина прокурорів Хмельниччини стали на захист кордонів нашої країни на передовій. П'ятеро працівників звільнено від виконання посадових обов'язків, а один з них, начальник відділу обласної прокуратури, за зразкове виконання військового обов'язку нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів України. Прокурори області також допомагають колегам з деокупованих територій. Відряджені у складі слідчо-оперативних груп, вони документують воєнні злочини. Так само плідно працюють і на теренах краю.
Результатом роботи правоохоронних органів області в цьому році стало насамперед зменшення майже на 13% кількості кримінальних правопорушень. Мешканці нашої області, а також ті жителі-переселенці, які знаходяться, почувають себе безпечно на території як міста Хмельницького, так і всієї області. На десяту частину зменшилась кількість злочинів проти життя і здоров'я особи, на чверть злочинів проти власності. Також на чверть проти безпеки руху та експлуатації транспортом. Майже наполовину зменшилась кількість грабежів. Збільшення кількості направлених до суду обвинувальних актів спостерігається на пріоритетних напрямках, а саме це бюджетній сфері на 74%, про корупційні правопорушення на 31% і у сфері земельних відносин також більше 3%.
Згідно з указом президента, ще 10 героїв з Хмельниччини нагороджені посмертно орденами за мужність третього ступеня. За самовіддані дії, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, тим, хто ціною власного життя захищав державу від ворожих куль, орден присвоєно. Котубею Олександру Вікторовичу, Хрипку Сергію Миколайовичу, Лосєву Івану Івановичу, Якимчуку Вадиму Борисовичу, Пантюхову Євгену Вікторовичу, Ковбасюку Андрію Леонідовичу, Яворському Павлу Миколайовичу, Кондратюку Леоніду Володимировичу, Танащуку Борису Семеновичу, Дезіку Олександру Олександровичу. Слава героям! Підзарядити телефон, відпочити та зігрітись. У Хмельницькому, окрім наметів незламності, продовжують облаштовувати і пункти обігріву. Ще один днями запрацював на базі міського територіального центру соціального обслуговування. Деталі знають наші журналісти.
Простора актова зала, у якій завжди людно. Міський територіальний центр соціального обслуговування щодня відвідує понад два десятка людей. Частина із них навчаються і проходять реабілітацію, інші ж тут, аби зігрітися. До прикладу, Тамара проживає у пансіонаті, який розташований у мікрорайоні Виставка. Каже, там часто немає електрики, тому намагається свій вільний час проводити тут.
Всегда тепло, Світло і добре. Я задоволена, мені подобається.
У пункті обігріву одночасно може перебувати понад 50 людей. Із послуг доступні підзарядка телефонів, гарячий чай з печивом, теплі ковдри, дитяча зона. На другому поверсі у приміщенні університету третього віку один із класів перетворили на кімнату відпочинку для жінок з дітьми.
Також для жінок та дітей є необхідні засоби гігієни, дитяче харчування, аптечка, а також забезпечені питною водою, а також при потребі навіть можемо організувати харчування.
Аби у центрі безперебійно було світло, подбали про додаткове обладнання.
Центр забезпечено двома генераторами потужністю 8,5 кВт, що дає можливість нагріти чайники, термопоти, а також включити бойлер.
Пункт обігріву працює з 8 до 17 години. У разі погіршення ситуації із електропостачанням години роботи можуть збільшити. Окрім цього, додатково ще два пункти обігріву працюватимуть на території Хмельницького міського центру соціальної підтримки та адаптації, що розташований за адресою вулиця Житецького, 22. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
І новини для рибалок. Від сьогодні на Хмельниччині вступає в силу заборона на вилов раків. Вона триватиме до 30 червня. У випадку порушення рибоохоронного законодавства передбачено покарання – штраф у сумі 680 гривень та ще 3332 гривні за кожну незаконно виловлену особину. Або у випадку завдання істотної шкоди штраф до 85 тисяч гривень або ж обмеження волі до 3 років. Такі обмеження діють для охорони популяції раків в період їх спарювання та виношування ікри. У Хмельницькому відкрили пересувну експозицію «Пліч-опліч з Україною», яка впроваджується в межах інформаційної кампанії «Разом ми Європа». На виставці представлено оригінальні роботи українських ілюстраторів. Малюнки розповідають про допомогу країн Європи Україні у важкий воєнний час. Деталі в наступному сюжеті.
Експозиція «Пліч-опліч з Україною», впроваджена в межах інформаційної кампанії «Разом ми Європа», завітала до Хмельницького. З перших днів повномасштабного вторгнення іноземні партнери допомагають Україні вистояти у розв'язаній Росією війні. Більше про зв'язок нашої держави з країнами ЄС вирішили розповісти за допомогою серії мистецьких творів різних технік, створених 9 українськими ілюстраторами.
Експозиція розкриває погляд українців із різних міст на широту допомоги Європейського Союзу та країн-членів, так званої Team Europe, які стрімко, починаючи з лютого 2022 року, надали Україні допомогу на загальну суму вже майже 23 мільярди євро і наразі працюють над її подовженням.
У роботі над експозицією взяли участь 9 ілюстраторів, які представили свій досвід у художній формі. На експозиції представлені роботи в різних техніках і на різні теми.
Виставку розгорнули у середмісті на майданчику біля торгового центру «Дитячий світ». Містяни вже встигли оцінити такий спосіб розповіді про події, свідками яких ми сьогодні є.
Ініціатива насправді дуже гарна. Тому що я думаю, що через мистецтво, яке зачіпає серця, душі, люди можуть більше зробити. Ну, через емоції, коли це вражає.
Наша виставка, яка сьогодні проходить в місті Хмельницькому, це запорука того, що і надія, що має бути покращення на Україні, життя і мир настати, все ж таки закінчитись скоро ця війна. Потрібно різними способами, різні виставки організовувати, щоб наступив мир на Україні.
Я взагалі вважаю, що ця виставка дуже доречна тут як для центру міста, для того, щоб люди могли тут проходити, бачити дійсно, що країни ЄС роблять для України. Я сама ілюстратор, тому зацікавлююсь такими речами, як інші художники і інші якісь компанії, які підтримують країну, і вважаю, що це дуже класно і дуже прикольно.
До цього експозицію вже презентували у Києві, Львові та Рівному. Жителі Хмельницького ж побачити ілюстрації наживо зможуть до 14 грудня. Олександр Тітов, Ігор Шиян, Аліна Жулкевська, телеканал «Перший Подільський».
І наразі це усе, що підготували для вас наші журналісти. Мирного вечора зичить вам Перший Подільський та побачимося уже дуже скоро в ефірі нашого телеканалу.